Доброго дня, діти! Діти, я вас запрошую до осіннього лісу. Ви любите подорожувати? А щоб нам веселіше було подорожувати, давайте розповімо чистомовку. Тож повторюйте разом зі мною. Мо, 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 до лісу ми йдемо. Рі, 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 осінь на дворі. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій в нас. Діти, погляньте, ось ми з вами і потрапили до лісу. А кого можна зустріти в лісі? Так, тварин, птахів. Діти, а ви бачите тварин? Ні, і я не бачу. А як ви гадаєте, чому ми не бачимо тварин? Бо вони нас бояться. Вони дикі тварини і готуються до зими. А ви хочете з ними зустрітися, з тваринами? Так, хочете. Щоб зустріч відбулася, потрібно описати тваринку. Спочатку опишу я, тож сідайте і послухайте, а потім будете описувати ви. Які вуха, хвіст, чим вкрито тіло, чим живиться і де мешкає. А тепер послухайте уважно, що це за тварина. Це тварина невеличка, вуха довгі, хвіст короткий, її тіло вкрите шерстю, взимку білою, влітку сірою, полюбляє моркву, капусту гризе, кору дерев. Живе в лісі. Здогадалися, хто це? Так, діти, це зайчик. Ось такий зайчик. Діти, а тепер ви опишіть зайчика. Діти, давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Діти, звіри помішалися. Подивіться на малюночку. І скажіть мені, будь ласка, хто зайвий на цьому малюнку? Це зайчик, це білочка, це півник, а це ведмідь. Ну що, готові сказати, хто зайвий і чому? Тож давайте спробуємо разом. Ведмідь.
Білочка і зайчик – це дикі тварини, а півник – свійський птах, тому півник зайвий. Діти, нам час залишати ліс. Тож давайте пригадаємо, з яким звірем ми сьогодні з вами зустрічалися, що вам запам'яталося найбільше. Покидаємо ліс до наступного разу і скажемо звірям до побачення.